Цвяхостояння. Так, я любитель в цій темі, взагалі не спеціаліст, не експерт. Це мої треті цвяхи. Другі мені подарувала дружина. Вони були такі гарні. Ручна була різьба з надписами, які для мене важливі і так далі. У нас металеві і мідні, а там були бамбукові. І там була складність найскладніша. Там була, типу, ширина між ними, типу, найбільша. Бо це середні. І коли вона мені привезла, і коли вона мені подарувала ті з бамбуком, я зараз їх їй віддав, тому що я на них не можу стояти. Я тільки, тільки пробував на них стати, це була така біль, просто якась нереальна біль. На цих я можу терпіти недовго, без запиту взагалі не можу стояти. Як тільки запит є, окей, да, я можу постояти, але також ще складно. Спеціалісти, експерти по цвяхам, будь ласка, напишіть в чат, яка еволюція взагалі розвитку по цвяхах, типу як краще на них стояти, і які практики, як робити, як комбінувати. Будь ласка, дайте пораду. Тому що я стою, може, раз в місяць, там, і коли згадаю про них, такі, о, точно, в мене цвяхи є, і то, коли гарна погода, я стою, тому що вдома я не стою на них. Я любив виїхати десь на природу, ліси, дерева, я собі там роззувся, ходу, ходжу по травичці, так, по зеленій траві, зарядився енергією, потім на цвяхи став і, і погнав. Тут цвяхи у нас металеві та мідні, а попередні, які мені дружина подарувала, там були бамбукові. І вважається, що, типа, що бамбук – це найкращий провідник енергії. Тобто ще навіть краще, ніж мідь і, ну, і метал.